Якщо ваші інвестиції нагадують американські гірки, то ви точно любите ризик. Знайомтесь, Джордан Белфорт, справжній акула фінансів. Джордан Белфорт, синонім розкоші та зухвалості, заснував Stratton Oakmont, брокерську компанію, що процвітала на обмані, і використав її, щоб піднятися на вершину світу. Уявіть собі, штучно завищувати ціни на дешеві акції, а потім продавати їх нічого не підозрюючим інвесторам. Магія! Але справа була не тільки в грошах. Життя Белфорта – це був вир наркотиків, божевільних вечірок та ризикованих рішень. Уявіть, мільйони доларів, розкішне життя, але абсолютно без гальм. Саме так виглядало життя поруч із Белфортом. Однак все добре, а в цьому випадку погане, колись закінчується. Закон наздогнав Белфорта, зруйнувавши його імперію та відправивши його до в'язниці за шахрайство. Стретон Оукмонт канув у лету. Хоча Белфорт зазнав краху, його мемуари «Вовк з Волл-стріт» та фільм за мотивами цієї книги увічнили його історію, нагадуючи нам про те, що відбувається, коли жадібність бере гору. Захоплююче, правда? До зустрічі наступного разу. Пам'ятайте, як ваші інвестиції, так і совість потребують ретельної уваги.